Друзі, всім привіт! Приїхала до мене платівочка від Вініла. Давно вже там не замовляв, хоча в мене була одна Earth, Wind and Fire, там просто я її замовив по дуже гарній ціні. Це також тут є за рахунок бонусів, тому непогана ціна для такої платівки. Я думаю, ви вже бачили їх не один раз, таку платівку, їх один з магазинів рекламував доволі сильно. Ось такий гурт Glass Beam, Beams, Glass Beams, мені здається, так він. І альбом, це міні-альбом Махал. Це австралійський, ну, в Австралії заснований гурт, але індійський, з Індії чоловік та, мені здається, з тої ж Австралії. Коротше, вони вдвох знімають, роблять таку непогану музику. І вирішив собі, собі замовити, бо це таке, таких точно в мене платівок немає. І з такими мотивами східними в мене теж немає, тепер буде. Це точно буде як таке розбавлення моїх платівок рок. І да, і не тільки ж в мене рок. По жанру, коротше, це непогано. Так, друзі, я, чесно кажучи, не дуже люблю ці плівки з заводу, які йдуть. Потім з ними тільки проблеми. Так. Така от. І давайте ж ми її достанемо. Конверт. Ну, знаєте, так не дуже він виходить. Зараз ще ми треба постаратися. Доволі прикольне оформлення, цікаве в східних таких мотивах. Але саме цінне тут всередині платівочка. І ось так вона виглядає. Це нова повністю платівка, гарна. Зараз теж її помиємо, антистатика, все, все інше, і будемо слухати. Тож приходьте на трансляції по понеділках та четвергах о двадцять першій нуль нуль. Всім пока.